Ось так тримаєш у руках оберемок барвистих ніжних тюльпанів і вже на повні груди вдихаєш весну. На міських клумбах цими ніжними суто весняними квітами ми будемо насолоджуватись не раніше травня. А ось у тепличному господарстві у квітковий рай можна зануритись, навіть коли за вікном ще морозно. І якщо милуватися цією оазою одне суцільне задоволення, то вирощувати важка і клопітка праця, ділиться квітникар. У вирощуванні тюльпанів Роман має 10-річний досвід. Тоді, 10 років тому, сімейний бізнес починали з пари сотень цибулин.
Початок був важкий, не знали нічого, інформацію отримати не можна було ніде. Ну, а потім поступово-поступово і зараз дійшли до вже, можна сказати, самих останніх технологій, до гідропоніки, без використання ґрунту, на самих сучасних технологіях. Ну, результат каже сам за себе.
Аби отримати гарний урожай квітів, підготовку до сезону варто розпочинати рівно за рік.
Уже зараз формується замовлення на Голландію на цибулину. Потім приїжджає цибулина десь вересень, стає в холодильник. В холодильнику на охолодженні, потім нанизується на іголки, на ящики спеціальні. Іде укорінення, потім в теплицю і пішло-поїхало.
Саме цьогорічний урожай квітів є особливим. Його можна назвати вистражданим, ділиться квітникар. Бо рівно рік тому, у повній невідомості і невпевненості у завтрашньому дні, коли на підступах до міста стояли рашисти і чулися гучні вибухи, підприємці пішли на великий ризик і закупили в Голландії декілька тисяч цибулин тюльпанів. І це був лише початок справи. Виростити квіти в умовах планових та аварійних відключень було ще тим квестом. З тюльпанами, немов із немовлятами, носилися і вдень, і вночі, пригадує Роман. А для підстраховки навіть довелося встановити сонячну електростанцію.
Були проблеми з електроживленням, так як все зав'язано на автоматиці, на сигналізації, на вентиляції. Були проблеми. Ну, генератори, інвертори, акумулятори, все це вирішилось. Тому що різниця температури може бути 2 градуси, 14-16, вологості 80% це вже все.
Сьогодні, коли Роман бачить результат своєї клопіткої праці, каже, дуже щасливий, що тоді ризикнув. І зараз може дарувати цю квіткову красу усім оточуючим. До слова, вирощений у місцевій теплиці тюльпан легко відрізнити від привезеного.
Починаючи з корня, стебла, довжину, Що вам привезуть, це трудно сказати. Тим більше тюльпан в холодильнику може знаходитись місяць. При 2-1 градусі це місяць на зберігання без проблем. І великі господарства вирощують раніше, збирають раніше, ставлять в холодильник, і він в холодильнику стоїть. Ну, в будь-якому разі, на якості, ну, позначиться. А у нас ми підтягуємо все до крайнього моменту. В будь-якому разі їх треба ставити в холодильник після того, як зрізали, потім на воду, а потім уже до клієнта. Тобто оці всі моменти, вони, ну, зібрані до мінімуму.
Квітникар зізнається, що найважче у його роботі зрізати квітку, з якою ще вчора розмовляв і до якої прикипів душею.
Не тільки за місяць вирощування, а за довгий час, коли вони в холодильнику, і ще вони в Голландії, звикаєш до них, вже турбуєшся на рік наперед. Ну, а коли приходить момент зрізу, то, ну, да, як ножом по серцю. Ну, можемо, правда, і з цибулиною віддати. Ну, <laughs> трошки не такий вигляд вони мають.
Рік напруженої важкої праці вартий того, аби сьогодні насолоджуватись цією оазою. Скільки кольорів і відтінків у тюльпановій райдузі, яка осяяла це місце краси, годі й порахувати. Тут по-справжньому відчувається прихід весни.